Твердять, що машини належать сину Віктора Януковича.
Кнайт 15, Пікап Інтернешнл, Брабус, Бентлі та Мерседеси представницького класу. Усього 12 автомобілів загальною вартістю щонайменше у 2 мільйони доларів. Їх учора вночі віднайшли активісти Правого сектора усього за 38 кілометрів від Києва. На приватному складі у Гостомелі від учора з'явився цілий автопарк дорогих автомобілів. Активісти кажуть, усі вони можуть належати сину Януковича. Ексклюзивний броньований позашляховик, який почали випускати усього 6 років тому, Кнайт 15. Його вартість майже 700 тисяч доларів. Для безпеки пасажирів машина по всьому периметру обладнана протизривною системою і системою виявлення бомб. Пікап Інтернешнл – один з найбільших пікапів у світі. 3 роки тому саме на цій автівці син Віктора Януковича з'являвся на чемпіонаті України з дрифту. Його вартість сягає 130 тисяч доларів. Тоді ж Януковича-молодшого супроводжувала ще одна дорога автівка, ідентична знайденій на складі – «Мерседес» класу кабріолет. Вартість майже 150 тисяч доларів. Керівник Правого сектора Київської області Ігор Мазур каже, усі ці автомобілі з'явилися тут учора вночі.
Є свідки нічних подій, що вони вчора сюди заїжджали. Може бути автопарк Януковича меншого. На таких машинах якраз приймати у різних раллі участь можна.
Це з часів його прем'єрства. Він любив так їздити, завжди любить отакі от машини. Тому дуже схоже на те, що це дійсно ті машини, які були в евакуації задіяні його Януковича.
Лише одна машина з номерними знаками. У деяких на лобовому склі є страхові поліси.
І, скоріше всього, що вони їхали з номерами, але тут їх зняли, ці номери.
Машини активісти обшукують і в кузові пікапа знаходять номерні знаки, зібрані докупи. Чи належали вони саме цим автомобілям, невідомо.
Це номер є з кортежу, тому що цифри однакові, тільки є різниця в буквах останніх. Це вже є один кортеж, як мінімум.
Ну і деякі номери досить таки вже потерті, тобто, скоріше всього, що ці машини їздили. Деякі видно, що новенькі, да, а це от видно, що вже не новеньке.
Власник приватного складу – місцевий бізнесмен Ігор Прилипко. Каже, господарів автівок не знає, документів із ними про оренду приміщення не підписував. Навіть кількості машин, що вже майже добу стоять на його складі, назвати не може.
Вчора теж мені позвонили, кажуть, що завезли декілька машин. Ну, там машини пару завезли, да і все.
Увесь цей час автопарк охороняв лише один чоловік.
Ну, приїхали водителі, нічого не представлялися, сказали, що ми зняли цей склад. От, все. Вони оставили машини, а я спокійно виїхав тоді.
Активісти Правого сектору кажуть, тепер ці автівки під їхнім контролем. Тетяна Боковня, Станіслав Ясинський, Євген Соловей, ТСН 1+1.